Вогонь, приготувались? Три, чотири. Отак. Так, хорошо. Інструменти покладіть, квартет залишається. Всі вийшли сюди або пішли на коридор. Ансамбль гармоністів я керую двадцять сім з половиною років. Коли я починав в дев'яносто першому році, то крутили пальцем у виска. За двадцять сім років пройшло школу колективної гри більше двісті п'ятдесят дітей. Я розумів, що тільки грати це мало, треба всесторонньо якось розказувати, дивитися. І я збирав матеріал. Було зібрано скільки матеріалу, що мені адміністрація внесла пропозицію відкрити музейну кімнату. І ота кімната, оце була загорожена, ото була музейна кімната. Ось, ось, чобіток. Колись до, до, дивились по телевізору, грали такі, на таких інструментах, а дочка маленька була: папа, можеш зробити такий інструмент? Та я такий. <laughs> Це було, це самий перший, ну, сам, із саморобних інструментів. дев'ятнадцять гармошечок, і кожна має різний звук. Різний звук. Я додав ще двадцяту, бо мені не вистачало, і вони грають так. Таку. <laughs> Це гармошки зібрані всі, які є, щоб показати, ну, нащадкам показати, які гармоніки були хоч в одному екземплярі. Ті, що з медалями, це ті, що були на війні. Вони всі, бачите, трьохрядні, австрійські, німецькі, трофейні привозили, їх привозили і грали на гармошках. І післявоєнні народні артисти, музиканти, вони всі майже починали з гармошки.
Гарбакорд. Гармонь, баян, акордеон. <laughs> Таке, таке чудо. До цього я вів оркестр народних інструментів російських. І весь час мені хотілося гармошку вести. І я таке ввів. Коли я навчив одного хлопчика грати на гармошці, вони швидко розпространилися і восьмеро навчилися. Я зробив барабана, мені батько поміг. І м, прийшов виклик на міжреспубліканський дитячий фестиваль у Хмельницький. Або так. І мене директор визвав, каже, от що ти можеш туди повезти? А якраз в мене цей оркестр і цих гармоністів. І я взяв гармоністів, від'єднав, поставив барабана і получився своєрідний такий ансамбль. І ми поїхали, стали дипломантами цього конкурсу. Е, така цікава річ, що на другий рік ми поїхали, підготовились вже сильно, е, надіючись на якесь призове місце. Ми приїхали, а нічого не зайняли і нас навіть не відмітили. <clears throat> Коли я прийшов до членів журі, кажу, отак і так, того року ми слабше грали, ми стали дипломантами, а це нічого. А вони кажуть, а в нас гармошки нема і не було в Україні. Мені було неприємно, що отак просто такий народний інструмент, і сказали, що нема його, з такою зверхністю до цього інструменту. І я відтоді, з дев'яносто першого року, я не грав жодної російської пісні на гармошці. Все грав українське. І ми, слава Богу, працюємо двадцять сім з половиною років. Отак звучить цей інструмент. Ну, сам, сам його придумали. Так, Віктор Іванович, грузимо дванадцять чи, чи більше? Там на нас вісімнадцять. Нас вісімнадцять. Так, дітки, грузимося, грузимося, сідаємо, сідаємо. Діма, йди сюди. Діма, підеш в другий автобус. Е, Бог, е, Діма теж, воно до, до папи. Будь ласка, сюди. Далі. Е, все, давай, щасливо, зустрічаємося там. Дальше, дальше. Так, хто ще? Так. Захар, ти сидиш, а мама де твоя?
Вона їде в іншому автобусі.
А, там їде, да? А щось я не побачив.
А що, мама не любить бути видимою.
<laughs> Не, не любить буде. Вона в тебе невидима, да?
Ага.
У мене є три хлопці, які є лауреатами один трьох міжнародних конкурсів, а ті два е, п'яти міжнародних конкурсів. І один з них Паша Врочинський, навіть учасник телешоу е, «Україна має талант. Діти». Е, получили отакі грамоти. Вони, кожен з них, це асоціація гармоністів нагородила <laughs> таки, такою грамотою. Кожного. А після цього вони повинні отримати нагрудний знак «Заслужений гармоніст України». Ми були дванадцять країн Європи об'їздили два роки назад. По кілометражу я рахував, ми чотири рази навколо екватора, така в нас протяжність. Будь ласка, всі до мене. Всі до мене. Друзі, всі зібралися. Діма ще один йде, ще один Діма. Поможи, поможи йому. Да. Пішли, пішли. Я не боюся, що вони загордяться. Я так не допущу. У мене всі працюючі діти, вони повинні знати, що сьогодні вони досягли, завтра проснулися і починаємо спочатку. Або продовжуємо те, що ми вміємо. Тоді вони не загордяться, бо не можна, треба дітей виховувати. Вони повинні гордитись, що вони вміють. Але це треба навчитися гордитись тим, що вмієш. Де мікрофон, бачу, останній, а ти за ним будеш стояти. Тільки дивися, хто як стоїть. Дивись, як Шевченко буде стояти, Діана, і ти там будеш стояти. Мантру грати не будемо. Павук, пірати, Європа. Е, да.
Ой, при лужку.
Лаванда на... Знаєте, кажуть, о, в музичній школі немає, е, діти не хочуть на баян ходити. Діти не хочуть на акордеон ходити, тільки на піаніно, скрипку там і гітару. Ну, не знаю, в нас в Жашкові, слава Богу, є на баян багато, є на акордеон, а у мене є і на гармошку. Цукерками загнати теж не можу. Треба щось шукати таке, щоб їм було цікаво. Робимо всілякі е, інструменти, ну, вареники. Отак. Або такі вареники. Теж застосовуємо, грають. Отакі ексклюзивні.
Гармоністи, вірніше, музиканти, ці, що починали свій творчий шлях із гармошки, як стають професійними музикантами, вони зверхньо дивляться на там, з чого вони починали, з тої гармошки. І, і так якось трошки неспівпадення виходить. Виходить. Я ж захищаю гармоніку і вважаю, що вона має право на життя. Ближче, ближче всі. Три, чотири. Ото, як я в селі чув ту гармошку, я хотів навчитися, просто хотів навчитися. Приїхали в Жашків, пішов в музичну школу на третій день. І ці шість років займався, і я знав, що я йду в музичне училище, нікуди далі. Таке в мене було відчуття, мені це дуже подобалось. І до сих пір я люблю цю роботу. Діти мене не роздражають, діти, у кожного свій характер. Характер, з ним треба боротися, але діти, вони щирі в своїх відношеннях. Він як є, так, така людина є. І мені це подобається. сорок перший рік я працюю в музичній школі.